День Європи в Івано-Франківську на Вічовому майдані сцена прикрашена жовтими та синіми кульками. Поруч дорослі та діти тримали прапорці із зображенням зірочок у колі. День Європи в Україні святкують 11-й рік поспіль. В Івано-Франківську його зазвичай організовує міська та обласна влада. Чиновники переконані, напружені стосунки з північним сусідом та інші обставини змушують Україну рухатися до об'єднаної Європи.
Сьогоднішнє відзначення відбувається від Києва до Франківська, і воно символізує єдність і нас разом з Європою. Цього року ми зробили мінімум саме таких святкових заходів, акцентували на круглих столах, на наукових заходах, на спортивних змаганнях. Тільки з огляду на те, що в Україні фактично ведеться війна.
Ми сьогодні на шляху того, щоб отримати четверту європейську відзнаку і бути одним єдиним містом в Україні, фактично, яке, я б сказав, якнайбільше проявило свою готовність бути в Європейському Союзі. Що для нас Європа? Європа – це сім'я, де існують правила, де верховенство закону, де поважається людина, де кожному зрозуміло, що він є під захистом держави і він живе в державі і гордиться тим, що він є членом Євросоюзу.
Що таке Європейський Союз, дітворі запропонували зобразити на асфальті. Для цього їм роздали крейду. Серед офіційних гостей посол Угорщини радить українцям, як врегулювати нинішню суспільно-політичну ситуацію в Україні.
Először is
Насамперед треба обрати нове керівництво держави. Треба приймати демократичні закони, які забезпечать усім рівні права.
el kell fogadni a demokratikus törvényeket, amely mindenkinek egyforma jogokat és kötelezettségeket biztosít.
Я дуже сподіваюся, що ми в цьому можемо допомогти нашим найближчим сусідам, українцям.
Ebben a folyamatban mi is segíthetünk a testvéri ukrán népnek és vezetésnek.
День Європи в Івано-Франківську передбачає чимало пізнавальних заходів, які триватимуть упродовж тижня. Обласний центр Прикарпаття налагодив партнерські відносини із 17 містами Європейського Союзу. Оксана Середюк, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.